Керувати опаленням через телефон? Так, зараз покажу. На колектор радіаторів встановлюємо безпровідні сервоприводи. В тих кімнатах, де ви хочете регулювати температуру, встановлюємо регулятори Wi-Fi для управління безпровідними сервоприводами. Ви можете автономно виставляти на регуляторах температуру, що буде регулювати сервоприводи. Другим методом ви можете підключити це до телефона, регулювати телефоном віддільну кімнату, або ви можете підключити до системи «Розумний будинок». Тоді голосовими командами ви будете керувати всім опаленням по кімнаті. На колектор теплої підлоги також встановлюємо безпровідні сервоприводи. На запитання, для чого і підлогові конвектори, і радіатори, і скільки теплої підлоги, відповідаю. Тепла підлога не є основним джерелом тепла в цьому будинку. Тепла підлога використовується в режимі комфорт. Для комфорту ніг. Температура подачі 28-32 градуси. Температура поверхні 24-27 градусів. Для комфорту ніг. Основним джерелом тепла є радіатори і конвектори. Коли топите камін, регулятор відчуває температуру і відключає радіатори. Коли температура падає, знову запускає радіатори.